Унікальний та єдиний. Так шанувальники аргентинської музики називають оркестр «KIEV TANGO PROGECT». Днями у столичній філармонії ця четвірка запалила сцену хітами Астора П'яццолли. Вони єдині, хто грає музику цього великого аргентинця в оригінальному складі, який задумав сам автор. Фортепіано, скрипка, контрабас та бандонеон. Саме цей рідкісний інструмент надає музиці пронизливого звучання.
Он был изначально придуман как переносной орган, а потом он понравился аргентинским морякам, которые увезли его в Аргентину. Но там он не смог остаться в стороне от танго.
Навіть аташе культури Аргентини визнав, крім цього квартету, більше ніхто в Україні так не виконує пристрасну музику родом із його батьківщини. Мені дуже подобається, я навіть відчуваю себе трішки вдома у Буенос-Айресі. Музикантів довго не відпускали зі сцени, оплесками запрошували грати знову і знову. Такий успіх, кажуть музиканти, надихає. Вони вже готують нову програму.